Скажіть тепер ті, хто були з відкритими очима і вели. Які були стратегії?
Головне оминати всякі ями і калюжі, то можна когось.
Ти дуже оминала.
<laughs> Дуже оминала.
Мене коли Кріс вів, він мене повів отак от, і я поняв, що треба завести, покрутити, потім ще раз повести, покрутити, а потім прямо.
Це світлячки згадують, як відгадували дерева за обіймами. Таким було одне із завдань на занятті з лісової педагогіки, яке організувала громадська організація «Форза» для учасників учнівського самоврядування Ужгорода. А ще слід було просто постояти біля дерева, обійняти його і відчути щось особливе.
Ну, в загальному я відчувала спокій. Сьогодні було дуже сильно цікаво. У нас була рубрика «Комахи». Ми грали в цікаві ігри, такі як «Хто я», мали челенджі, місії, складали всякі вірші, загадки, танцювали, навіть танцювали танець бджоли, слухали пісні, співали. А в самому кінці ми пішли грати дуже цікаву та пізнавальну гру. Ми досліджували природу, ми заплющували очі, ось ми закривали їх ось такою маскою. Одна людина мала зав'язати очі іншій і повести до якогось дерева. Ця людина мала запам'ятати це дерево і вже з розплющеними очима мала його знайти. І так ми повторювали, і це справді дуже цікаво. Можна дізнатися щось більше про навколишнє середовище.
У Боздоському парку зібралися помічники просвітницької кампанії «Світлячку сяй», які в ролі ведучих навідувалися до різних шкіл Ужгорода, розповідали в цікавій формі про правила дорожнього руху та дарували світловідбивальні елементи учням.
Коли видимість низька, а ви кажете, флікер одягаю я. Всім зрозуміло? Так. Коли видимість низька,
Ми вирішили таким чином віддячити їм за той внесок, який вони зробили у просвітницькі такі ідеї наші про світловідбивачі. Ми їх сьогодні привели у парк Боздоський і провели такий спільний день у єднанні з природою. І таку зробили провідну тему комашок, оскільки назва кампанії була «Світлячку сяй». То сьогодні ми крутилися навколо комашок і, власне, того середовища, в якому вони живуть.
Лісова педагогіка – сучасний підхід щодо того, як донести до дітей та дорослих інформацію про ліс, каже голова громадської організації «Форза» Леся Лойко. Найгірше діти запам'ятовують лекцію, запам'ятовують лише 5%. Але якщо слід самому подумати, походити, щось зробити, то це запам'ятовується значно краще.
Вона називається педагогіка, оскільки використовуються педагогічні методи, але найголовніше, що важливо усім знати, хто хоче застосувати цей метод, що при цьому методі залучаються голова, руки і серце. Тобто, коли ти йдеш в ліс з дитиною і продумовуєш певну програму, як ми це зробили сьогодні, то потрібно обов'язково щось запланувати на відчуття, щось десь на розум і щось десь на руки, щоб вони змогли щось поробити руками. В лісовій педагогіці ліс є це об'єкт навчання, Предмет навчання і, скажімо, місцина, в якій відбувається навчання.
Оскільки провідна тема комахи, то учасники придумали навіть танець бджілок.
Одна бджілка йде серед бджілок восьмерочкою, потім інша бджілка йде восьмерочкою, і та бджілка, що була спереду, то вона веде інших бджілок туди, куди треба.
Юлія спробувала себе в ролі вчителя, працюючи з маленькими школярами. Слід було і подати тему, і утримати увагу, і стежити за дисципліною.
Я дізналася, як це важко виступати на публіці, коли інші тебе можуть не слухати, коли інші балуються, як це прикро, і як приємно, коли тебе слухають інші.
Має крила, має очі, і людей він їсть охоче.
Комар?
Так.
Придумували авторські загадки про комах, відгадували їх, а ще складали власні вірші.
Світлячок наш встав, флікер швидко він узяв і побіг до дітвори, щоб не трапилось біди. З флікером в безпеці ми, знають діти й світлячки.
А на завершення потрібно скласти єдиний талісман.
Вам потрібно кожному піти із території, принести 5 предметів різних, які ви бачили, щоб вони могли би бути в цьому талісмані. Єдине правило – нічого не зривати і нічого не ламати. Тобто беремо все, що є тільки на землі. Це можуть бути шишки, гілочки, які обламалися від вітру. Ну і не рвемо нічого.
Вона ж строїлася із нас різних всіх. Разна гілочка така, сяка. Гніздо – це гніздо, а це дерево.
Да, вона символізує спокій.
Спокій, рівновагу, терпіння, сумління. І ми склали таку неймовірну композицію. Вона символізує все наше самоврядування. І все воно тримається на нас всіх. От ми – це гілочки, шишечки, всі ми різні, хтось більший, хтось менший. Але всі ми працюємо задля одної мети – створити щось краще.
Доповнила талісман Марія Олександрівна.
Даю вам Марію Олександрівну.
Опа!
Ну, супер!
Марія Олександрівна – засновниця учнівського самоврядування, нині працівниця Карітасу. А учнівське самоврядування сьогодні не просто активісти, а ще й світлячки у різних розуміннях цього слова.